Бувало так, я часто чула фразу: "Ви доброту у моду поверніть і щирості, хоч трішечки. Щоразу до слів, що мовите, візьміть і прикладіть. Ви поверніть за чесне слово правду, а змістом всього на землі зробіть любов. Нехай лукавство, ненависть і заздрість не матимуть мізернішніх основ. Та попри те, добро перемагає зло завжди, так нам хтось колись казав. Дійсно, добро велику силу має, добро, що кожен в собі заховав. І хай кипить у злі весь світ навколо, й безжально заздрість здушує людей, а ти даруй ласкаве й ніжне слово із теплим й добрим поглядом очей. А ти не будь як всі, а ти будь іншим. Почни із себе змінювати світ, змістом всього зроби любов до інших. Нехай добро на зло буде в отвіт. І стане хоч на трішечки світліше, побільшає любові і добра. Адже все те, що ти даруєш іншим, повернеться до кожного сповна.